На Західній Україні таких апаратів ще немає, а перші два апарати є в нас.
Унікальні апарати для знеболення пологів встановили в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі. Це два перфузори, які забезпечують ефективну анестезію як під час кесаревого розтину, так і природних пологів. Окрім цього, у пацієнтки є можливість самостійно контролювати рівень знеболення. Доза анестетика суворо розраховується та контролюється лікарем. Подаватися вона може різними способами – постійно, періодично або ж за бажанням пацієнтки натисканням спеціальної кнопки.
Ми в перинатальному центрі тепер придбали два апарати. Це перфузори, машини із математичним медичним програмуванням, які дозволяють знеболювати пологи не лише методом постійної інфузії, а й болюсом. І крім того, болюсом анестетика, який може вводити сама вагітна. Для цього є такий пристрій для пацієнт-контрольованої анальгезії, і вона може через певний проміжок часу, який задав анестезіолог, вводити собі знеболюючу рідину в анестетик епідуральний простір. На Західній Україні таких апаратів ще немає. Найближче, я знаю, є у Вінниці в обласному перинатальному центрі, а перші два апарати є в нас.
Важливо, що хоч і пацієнтка має можливість самостійно додати собі знеболююче за допомогою спеціальної кнопки, при цьому ризику передозування немає.
На цьому апараті буде викладена певна доза анестетика, яку може вагітна собі ввести, і певний проміжок часу, через який вона може це зробити. І якщо вона це зробила один раз, то, наприклад, протягом 15 хвилин ця кнопка не буде працювати. І вона може ввести лише ту дозу, яку визначив анестезіолог.
Нові апарати також можна використовувати для загального наркозу. Лікар-анестезіолог має змогу контролювати глибину знеболення за допомогою додаткових датчиків. Один із них прикріплюють на лоб пацієнтки, і всі показники виводяться на екран.
Кількість анестетика визначається по показниках пацієнта, враховуючи вік, стать, вагу і ріст пацієнта. І тоді ми точно знаємо, впевнені в цьому, що під час наркозу пацієнт не прокинеться. Для того, щоб ми були впевнені в цьому, у нас є ще біс-монітори, які визначають глибину наркозу. Він вказує, яка глибина наркозу. Такий датчик, сенсор, приклеюється на чоло до пацієнта, і на апараті виводиться Ті показники, які свідчать про глибину наркозу.
Лише за півроку в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі відбулося 1422 пологів. Це на 8% більше, ніж торік. Понад 50% жінок народжують із застосуванням знеболення.
Багато пацієнтів йде зараз вагітних до нас, тому що в нас є безпечні пологи. Кожна операційна обладнана наркозними станціями, за допомогою яких можемо проводити не лише нейроаксіальні анестезії, зазвичай спинномозкові анестезії на операції кесаревого розтину, але і інгаляційні, і внутрішньовенні наркози. Пологи – болючий процес, і якщо їх можна знеболити, і жінка цього бажає, то слід їх знеболювати.
Лікар-анестезіолог Роман Савич наголошує, що нові перфузори відкривають більше можливостей як для лікарів, так і для пацієнток. Адже тепер знеболення стане ще безпечнішим, контрольованим і максимально індивідуальним. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.